Ми всі знаємо, що організм потребує очищення, харчування, стрес, токсини з довкілля – усе це накопичується і з часом дає збої. Закрепи, важкість, проблеми із травленням і зайва вага. Саме тут на допомогу приходить фітодетокс. Це повністю рослинний засіб, який діє м'яко і природньо, у складі овес, буряк, коріння стальнику й солодки, а також сена. Разом вони працюють як потужна формула очищення. Що робить фітодетокс? Дає м'який послаблюючий ефект через сім-дев'ять годин, нормалізує стул і полегшує роботу кишечника, виводить токсини, холестерин, зайвий цукор і навіть солі важких металів, знімає метеоризм і неприємний запах з рота, допомагає при ожирінні, діабеті, захворюваннях печінки та жовчного міхура. А ще він підтримує здоровий колір обличчя і роботу всіх систем організму. Це не просто послаблюючий засіб, а справжня програма детоксу та відновлення. Як приймати? Досить однієї-дві чайної ложки розвести у склянці води чи іншого напою і випити після їжі. Найзручніше ввечері, бо на ранок якраз буде ефект. Фітодетокс – це безпечний спосіб допомогти тілу очиститися, відчути легкість і навіть скинути зайве. Якщо шукаєте просте і натуральне рішення для детоксу, обов'язково зверніть увагу на фітодетокс.